Вітаю. Сьогодні я прийшов до такого лісу, як би сказати, я його оминав. Якось не доходило до нього повернути. Цього року я тут взагалі не був. В минулому році, мені здається, я так один раз проходив уже з грибами, я й не шукав. Знайшов був кілька. Ну, і сьогодні я так пішов сюди подивитися, що тут є. Все, що буде, вам покажу. Цікавого перегляду. Ой, які файні молоді гриби. Яка краса. Ось тут виглядає молодий. Ну, він не лишається. Там ще одного молодого бачу. Ось тут є. Ну, такий файний початок. Чудові гриби. Ой, який прихований. О, але який файний. Міцний такий. Ножка приламалась. Але гриб дуже файний. Такий великий, моцний. Чудовий. Ото я відразу не побачу, та є ще один. Ось такий його пара. Чудовий молодий гриб. Ось.
Чудовий молодий гриб. Вони ще ростуть. Як він на сонечку. Такий файний гриб. О, тут попадають рижики, скільки їх тут є. О, там, там. Чудові. Під листочками заховані. Ой, яка краса. О, то ще є. В траві. О, який великий. О, який великий. Ось тут є. О, який міцний. Це така одна полянка рижиків, таких чудових. Найк, як завжди. Вже десь галасує там, не знаю. Що знайшов, іду дивитися. Я щось там угорі знайшов. Щось його там бентеже. Такі рижики.
О, там далі ще є. Найка патрулює. Все, досліджує. Вишукує, винюхує. Так ідеш, ніби нема нічого. І тут попадають цілі такі галявинки рижиків. О. Такі файні. О, а тут ось бачимо, як вони разом ростуть. Дуже схоже на рижик, але то не рижик. От знизу чітко видно. Ось рижик, а ось, ну я не знаю, що то таке, але вони так і разом ростуть. Тому треба бути уважним, бо вони дуже схожі. Таке. Листячка нападало. Що, Найк, іди до мене, де ти був? Ну, таке би ти тут рижики потолочиш. Ну, десь бігав. Ну, хлопче. Ну давай, лиш без пригод. Іди, іди. Рижики. Рижики прям такі заховані під листочками. Чуть-чуть виглядає. Які файнюцькі. Чудові такі. Ось там виглядає. Ще один. Такі укутані листочками. Листя багато так нападало. О, там бачу ще. О, то є ще тут. То їх під листям і так не видно. О, то ще є. Ось там маленький, він залишиться.
Ой, який файний. О, чудові такі. Ось там маленький виглядає. Но він не росте. Найк також в пошуках. Лише він у своїх пошуках. Ну, вони маскуються добренько. Листя впадає, їх прикриває. Ой, який файний. Ну, рижики, вони так ростуть. О, тут Найк біжить. Рижики ростуть, ось бачите, ось такий ніби долина. Вони дуже вологолюбиві. Вони в таких низинках, де багато вологи, то там вони ростуть. Там їх треба шукати. І знову ж таки, ця ж низинка, я так іду, і вони попадають. Бо я щойно ходив ось такими горбичками, думав, білі, може, ще попадуть. Немає білих там, але немає і рижиків там взагалі. А так низинка така, і вони попадають. Ну і так уважно треба їх шукати, бо листя нападало багато і так небагато його видає. Ось є ще один. Такі прикриті листочками. Ой, який. Тут їх є більше. Ой, які файні. Так попадають такими галявинками. О, там ще багато. <laughs> Найк качається у листю. Він вже не може дочекати снігу. Він дуже любив в снігу качатися. А так восени то він у листю. О. Ой, який. Ой, який великий. Чудовий. Ось. Ось. Тут, тут і так ніби нічого і не було, а під листям їх багато.
О, там ще бачу. Так звечоріло. Сонечко наблизилось до обрію. Будемо завершувати сьогоднішню нашу прогулянку. То вже так вийшов найка прогуляти. Ну і подивився ліс, в якому я цього року не був, що тут є. Ну, то ще так, враховуючи, що ми ходили десь так 1,5 години, не більше, то результат непоганий. Є ось кілька білих я знайшов. І таких чудових рижиків. Рижики файні, то так вдалося їх назбирати. Гриби білі, ну вже що хотіти, досить пізно, ночі прохолодні, то вже так, як повезе. Ну і як знаєш ліс, як знаєш грибні місця, то вже як повезе. У ліс ще ходити можна, можна збирати, є опеньки, є рижики, попадають білі, тому що ходити можна. Вам дякую за перегляд, що зі мною, за ваші файні коментарі. Всім миру, здоров'я, добра. Ми з Найком додому. До зустрічі. Вже так по дорозі додому. Дивіться, яка краса, які файнюцькі опеньки. Дуже такі файні. Ось там ще є, там є. Ось яка краса. То я їх тут трохи позбираю ще. Дуже файні. Ну, ці опеньки це щось. Я давно таких не знаходив. А це так на одному місці вже такий кульок дозбирую, молоденькі, такі файні. Це ще такий великий кульок опеньків я зібрав. Так то натрапив на одному місці, я їх зібрав. Більше я не ходив, мені є доста тих рижиків і опеньків. Є доста.